Слава Україні, друзі! Будемо говорити сьогодні про другий тур української прем'єр-ліги і не лише. Тим більше тиждень видався насиченим на єврокубкові події та, на жаль, для України зі знаком мінус. Тому що, по-перше, вилетів в другому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів УЄФА ес ка Дніпро один від грецького Панатінаїкосу, а по-друге, полтавська Ворскла досить сенсаційно та в другому матчі поступилася грузинській Ділі у Горі три один і зрештою не лише вилетіла в другому раунді Ліги конференції УЄФА, але й взагалі з Єврокубків. Тож в нас серед українських клубів вже мінус один, тому що Дніпро все ж зіграє з чеською Славією Прагою в Лізі Європи УЄФА і мають шанси потрапити чи туди, чи в Лігу конференцій, але все ж і Довбик, і всі великі молодці в Греції дали бій, навіть здавалося за рахунку один два, що можуть забити третій і вирівняти становище, та, на жаль, пропустили, тож два два, але з гордо піднятою головою вилітають. Ну і все одно неприємно, особливо що стосується Ворскли, тим більше два один виграли в першому матчі, друзі, ну я шокований. Як ви гадаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можна це назвати ганьбою, чи це фактично нормальне становище українських клубів за нинішніх обставин у європейському футболі. Окрім того, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я дуже потребую вашої підтримки, тому підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте канал. Ну, якщо у вас є змога і бажання, також прошу підтримайте і донатом. Я сам багато допомагаю Збройним силам України, також в мене є і родина, і хочеться розвивати канал, тим більше це некомерційна платформа для спілкування вболівальників, обговорення, стріми, нові відео, новий контент, все це треба створювати і, звичайно, треба покращувати якість контенту і якість самого каналу, тому дуже буду вдячний всім за підтримку. Ну а другий тур української прем'єр-ліги розпочався ще кілька днів тому у Рівному, де Верес приймав донецький Шахтар і зрештою дав чемпіонам України справжнісінький бій і відібрав очки у гірників завдяки голу Євгена Шевченка. До того гірники вже відзначились двома яскравими речами. Микола Матвієнко забив гол зі штрафного, знову Матвієнко забиває. Гол видався курйозним, тому що стінка ще вибудовувалась, кіпер вийшов і фактично в пусті ворота без свистка забив Матвієнко. Ну а потім дуже грубо зіграв Артем Бондаренко, за що отримав пряму червону картку. Тож донецький Шахтар вже в другому турі втрачає очки. Це, звісно, мінус, по-перше, для Патріка Ван Леувена.
новоспеченого тренера гірників, а по-друге, плюс для нашого футболу, тому що інтрига зашкалює, ну і, звісно, особливо радіють десь в білосиній частині Києва. Київське «Динамо» може вже в другому турі відірватися від своїх одвічних супротивників, але для цього треба обіграти у столичному дербі Оболонь Київ, тож на Оболонь арені буде дуже гаряче, дуже цікаво. Мірча Луческу, Андрій Ярмоленко і компанія на Оболонь, недалеко від станції метро Героїв Дніпра, зіграють проти біло-зеленої частини Києва. Я дуже чекаю на цей поєдинок, мені здається, буде яскраво, цікаво і результат не такий вже і передбачуваний, хоча, звісно, саме кияни білосині будуть фаворитами у цій грі. Два поєдинки відбудуться у суботу, п'ятого серпня. Минай прийматиме черкаський Л Н З о п'ятнадцятій нуль нуль, а о дев'ятнадцятій нуль нуль Олександрія зіграє з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Всі інші поєдинки туру будуть відбуватися вже у неділю. Там нарешті ми побачимо у дії клуб С К Дніпро один, а також Полтавську Ворсклу. Наші єврокубкові невдахи тепер будуть випробовувати свою долю і зрештою показувати свій рівень на вітчизняних теренах. Хоча, знову ж таки, якщо для Ворскли вже євросезон закінчився, то у підопічних Олександра Кучера ще є шанси в Лізі Європи УЄФА, хоча подейкують, що іспанська Жирона Віктора Циганкова дуже сильно націлилась на лідера Дніпра Артема Довбика, тож, можливо, кращий бомбардир українського футболу минулого сезону, зрештою продовжить свою кар'єру в іспанській Ла Лізі. Але це буде згодом, а в неділю шостого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль ми чекаємо на Артема в матчі Дніпро один проти Полісся Житомир. Дуже цікава має бути гра, один з центральних поєдинків туру, так само як і Зоря Луганськ, Кривбас, Кривий Ріг, коли Юрій Вернидуб грає проти своїх мужиків, це завжди цікаво, тим більше, що Зоря з Ненадом Лалатовичем примудрилася поступитися в першому турі Руху, а тому їм не просто потрібні очки, одразу треба перемагати. О сімнадцятій нуль нуль Колос проти Чорноморця. Ці команди якраз ще не програвали, і вони приблизно рівні за своїм рівнем. Ну, даруйте за таку тавтологію, але так і є. Що стосується Руху та Ворскли, то я навіть не знаю, хто тут буде фаворитом, тому що Рух, як я вже згадав, розпочав з перемоги в першому турі чемпіонату. Ну, а полтавська Ворскла вилетіла від діли, і тепер підопічні Віктора Скрипника мають бути ну дуже злими. Тож матчі багатообіцяючі, бачимо, вже є сенсації, вже є, вимальовуються інші фаворити і дуже міцні команди. Тож я з великим ентузіазмом дивлюсь на цей сезон У П Л. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це і які поєдинки чекаєте понад усе в другому турі. Також прошу, ставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. А якщо буде ваша ласка, також підтримайте і донатом. Я в будь-якому разі всім вам вдячний за активність, За вашу підтримку, за вашу увагу. Звісно, бажаю і вам всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!